В моїх руках та сама омріяна багатьма жінками коробочка. Моє волосся мокре, і це значить, що ми робимо огляд на Dyson. І бонусом туторіал на те, як я роблю собі укладку. Насправді я бачила дуже багато різних укладок вже в інстаграмі, на ютубі, але є одна проблема, і власне це мене спонукало записати своє відео. Одне відео на Ютуб україномовне про огляд Дайсона. Я не можу стояти осторонь, тому що одна з моїх цілей – це також збагачувати українським контентом YouTube, знімати для наших людей. Тому let's go дивитися, що там той Dyson може. По-перше, хочу одразу сказати, що у мене New Edition, дівчатка. Це останній Dyson, який відрізняється коробкою і там деякими насадками. У мене у такому моєму улюбленому рожевому кольорі. І виглядає це, звичайно, дуже стильно і естетично, якщо ви розумієте, про що я. Якщо ви задаєтесь питанням, чи купляти вам Dyson, моя відповідь буде така, що Dyson – це як Apple. Власники смартфонів завжди засуджують цей бренд і говорять, що це просто марна трата грошей і якісь там понти. Але то власники Apple знають, який кайф мати iPhone чи iPad. І так само з Dyson. Я не скажу, що це якась чарівна пігулка, яка вам раптом вилікує ваше волосся, зробить його бездоганним, звичайно, ні. Але якість і та насолода, яку ти отримуєш від його використання, 10 з 10, я вважаю. Я, як взагалі фанат хорошої якісної техніки, вважаю це супер покупкою. Я вже пішла, намочила трохи волосся, бо я вам поки буду тут розказувати, то в мене вже укладка сама зробиться без Dyson. Хочу ще трошки поговорити про його дизайн і про різні насадки, які тут є, вже трохи з моїм волоссям. Я частіше за все використовую ось таку. Вона з такими зубчиками, і вона, в принципі, робить об'єм та вирівнює одразу під час висушування ваше волосся. Є тут ще дуже схожа насадка, вона ніби як для ще більшого об'єму, але в мене дуже чуттєва шкіра голови, і я, якщо чесно, її декілька разів використовувала. Вона мені була занадто груба, і я її відклала. Далі, які особливості цього нового Dyson? Це те, що тут замість 4 насадок лише 2. У попередній версії це було 4 насадки, по 2 на кожну сторону різних розмірів. Тепер зробили розумну систему, я не знаю, чого раніше її так не зробили, бо це набагато зручніше. Вони різної товщини, ви можете робити ширші та вужчі.
Локони і просто такою кнопочкою переключати, чи ви хочете від лиця, чи до лиця робити ваші кудрі. Така сама система ось тут у нас. Я собі брала, там є short and long і long насадки. У мене було волосся коротше на той момент, але я обрала long, бо хто його знає, що я собі вирішу там відростити. Далі це ось такий, я не знаю, браш, хай вибачить мене майстри по волоссю, <laughs> перукарі. Насправді в мене десь, я живу зараз в Бельгії, і в мене було тут дуже багато дощів. Тут десь півроку був сезон дощів, тому ви розумієте, що я взагалі не використовувала весь цей час Dyson. Ось зараз нарешті настало літо, я до нього дісталася. Остання насадка. У старій версії вона теж була трохи інша. Це звичайний фен і одночасно вирівнювач. Напрямляєш потік повітря на волосся, і воно якби одразу робить тобі без фізичного впливу волосся прямим, навіть не розчісуючи його, не видираючи, тобто максимально лагідно. І останній тут наборі це така спеціальна штучка для чистки Дайсона. Я думаю, боже, що він там забивається? Ти ось так і вставляєш сюди і чистиш. Менше року я ним користувалася, думаю, ой, спробую по приколу, там, звісно, немає бруду, але я як попробувала, і тут було дуже багато пилу, саме пилу. Тому чистіть, дівчатка, ваш Dyson регулярно. Ось такий був маленький огляд саме на стайлер та його насадки. Чи вартий він того прайсу? 500 євро, мені здається, він коштує. Я замовляла саме за стільки. Однозначно вартий, але для когось це, звичайно, може бути все одно дорого. Для мене це цінність, я реально кожен раз кайфую, і коли в тебе з'являється Dyson, укладка твого волосся, навіть просто висушити, я не говорю за кудрі, перетворюється на такий приємний ритуал, процес, де ти кайфуєш від себе, кайфуєш від свого волосся. І це така дуже приємна рутина. Тепер роблю вам туторіал на мою укладку, яку я роблю частіше за все. Взагалі, ще в мене запитували дівчата відгук, чи швидше працює Dyson, чи швидше він волосся ваше укладає. Я не знаю, як по швидкості, особливо в кого волосся пористе, там швидко сохне, але точно приємніше і легше. Легше, тому що зручніше тримати його в руці, і сам процес іде за рахунок цього якось швидше, ефективніше і компактніше. Тепер хочу показати вам моїх помічників під час укладки. Взагалі у мене є дитина, тому в мене немає часу, і це така проста укладка. Я впевнена, що якийсь перукар, стиліст по волоссю вам порадить набагато краще. Але заздалегідь у інших дівчат теж немає часу. Таку <laughs> тенденцію спостерігаю, ніхто над цим не париться. Якщо вони хочуть прям суперпрофесійну укладку, вони йдуть до перукарні. Так, ось така щіточка.
Вона тут же вся в моєму волосі, у мене зараз просто період жахливого випадіння. Це щіточка від Женек, я думаю, ви точно бачили її на просторах інстаграму. Чи діє вона? Так, вона діє, так, вона справді, це не маркетинг просто. Вона справді дуже лагідно розчісує волосся, це просто must have, і я обов'язково буду купувати собі наступну. Далі теж ви точно бачили цей популярний засіб в Інстаграм, і дуже часто його саме показують при туторіалах Dyson. Я подумала, чим він може допомогти? Чесно, я замовляла, типу, ну, спрацює, то спрацює, ні, то ні. Як може гель так тримати укладку? Просто якийсь крем для волосся, навіть не гель. І я потім спробувала, і, блін, це просто то, що треба точно мати, якщо в тебе є Dyson. Це 100%. І зараз я поки намащуся ним, тому що час виходить, в мене вже волосечко моє підсохло так. А нам треба, як ви знаєте, за законом усіх Dyson дів, нам треба наше волосся довести до того стану, що 80% залишаються сухими і лише 20% мокрими. І це створить найкращі умови для вашої укладки. Ось так за допомогою пальців я розподіляю цей крем. Його треба невелика кількість, щоб не перебільшувати і не зробити волосся жирним. Наступним кроком, коли ти все вже намазав, це є розподілення волосся на три частини. Я просто верхню зав'язую до верху і починаю робити в першу чергу локони. Так, я ставлю на режим від волосся, ой, від обличчя. Беру таку маленьку, мені зручніше маленькими, ви можете брати ширші пасма волосся і починаємо саму укладку.
На цьому моменті розповім вам ще один інстаграм-лайфхак про те, що спочатку локони треба тримати 10 секунд з гарячим повітрям, а вже потім ви перемикаєте передачу на холодне повітря, аби дати охолонути локону, і тримайте ще 10 секунд. Таким чином ви не даєте розпадатися волоссю та вже одразу після охолодження можете його запшикати лаком.
Так, насправді в ідеалі, дівчатка, з інстаграму я бачила, фіксується все спеціальними заколочками. У мене ось такі я в Хемі купляла. Вони точно не спеціальні, у мене їх тільки дві, іноді я використовую, іноді ні. Забула показати ще останній мій засіб. Рідкий стайлер. Типу ти на себе пшикаєш, жмякаєш волосся і... Або не жмякаєш, а робиш повноцінну укладку. І воно дає ефект пляжних хвиль таких і гарно так держить, фіксує твоє волосся. Чого я його купила, я не знаю. Я купляла все, коли в мене з'явився Dyson, щоб протестити. Чого я його зараз досі використовую, бо в мене немає лаку для фіксації, я його постійно забуваю купити. Ви так не робіть, купіть собі нормальний лак, і тоді вам не буде потрібно цей засіб. Йдемо далі.
Ще, до речі, про те, що чи це просто маркетинговий хід, чи це справді Dyson допомагає зберігати волосся за рахунок низьких температур і впливу саме повітря, а не температури. Так, однозначно, це правда. Я побачила величезний результат, коли я змінила звичайний свій фен на Dyson, і волосся після висушування звичайного, не укладки, має зовсім інший вигляд. Це просто небо і земля. Я думаю, що для тих, в кого дуже пошкоджене волосся, Dyson це must have. Він в мене з'явився якраз тоді, коли в мене були проблеми з волоссям, я живу біля моря, в мене просто вже воно все висохло тут на цьому сонці, бо я постійно гуляла з дитиною, дуже сильно випадало, було сухе. І ось таким цілим комплексом, вітамінами, Dyson, засобами я привела його в порядок. Не очікувала такий швидкий і класний результат. Не забуваємо, я поки фіксую це все щастя. І переходжу вже до наступної частини. І ще хочу сказати, що так, Dyson лагідний, але, будь ласка, дівчатка, не очікуйте, що він буде вам робити укладку, як на високоградусних плойках і у цьому всьому. Тому що Dyson, він має свій стиль, він робить таку дуже автентичну дайсонівську укладку. Якщо вам треба щось таке суперфіксація там на 3 дні точно, це точно не до Dyson. Dyson це про легкість, про такі легкі локони. Можливо, звичайно, в когось тримається більше. Отакі завитушки, вони тримаються довго, так, в основному за рахунок стайлерів, якими ви закріплюєте. Ну і це, звичайно, ще плюс залежить від того, який тип волосся ви маєте. Але якщо вам треба також, щоб як зафіксувалося, так і <laughs> 3 дні було, то це вам тільки до високоградусних стайлерів і дуже сильних фіксуючих засобів. Господи, от кожен раз собі кажу, що треба знімати з мокрим повністю волоссям починати, а воно вже ось майже висохло. Я, до речі, знімаю це відео вже третій раз. Не питайте, чого я жахливий перфекціоніст. І я вам ще про це відео теж зніму. Бо я зараз працюю в психотерапії, намагаюся трошки полегшити цей синдром перфекціонізму. І в мене є чим з вами поділитися. Так, ну пішов вже процес. Дивіться, що виходить. Такий у мене вже woman vibes. <laughs> Ось ця частинка відповідає за те, як складеться ваш день після цієї укладки. Тому дивимося, як ми це робимо. Починаємо сушити ось в такому варіанті, закручуємо всередину. Так, і тепер момент істини. Та-да-да-да, та-да-да-да. Хо! Робимо <laughs> ось такий рух. І погано видно в камері. Зараз гляну в зеркало. Воу-воу-воу! В зеркалі я вже роздивилася. Це те, про що я казала. Подивіться, просто ця чолка, вона фу! І додає шику, крутості, і одразу видно, що це Dyson. Ну, скажіть, що одразу. Або інший варіант оці, забула, як називаються, завітушечки, які ще наші мами використовували, хоча зараз вони знову в тренді, в моді. Можливо, я собі теж придбаю, зроблю вам огляд в наступному відео. Напишіть в коментарях, чи вам буде цікаво і як вам взагалі відео. Усе це я ще зафіксую цим <laughs> своїм стайлером, але ви краще робіть це лаком для волосся. І ще раз дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться для просування українського контенту. Ну і, звичайно, мені буде дуже приємно.